Вірі вашій буде вам. Ісус говорив це людям сліпим. До нього підійшли сліпі, які хотіли, щоб Ісус їх зцілив. І Він їм сказав: по вірі вашій буде вам. І вони зцілилися. Про що це говорить? Вони вірили. Ну, взагалі, Бог вложив в людину віру. Це така якби базова власність, базова настройка людини. І в те, що ми віримо, з нами відбувається, якось негативно мислимо, щось придумаємо, відбувається щось негативне, позитивне, позитивне. А найкраще, якщо в нас є віра Божа, та сама, яку Бог в нас вклав. І для того, щоб ця віра реально приносила плоди, треба возростати в вірі, взращувати в собі правильну віру, не обмежувати себе, там, що я щось не можу, щось мені там тяжко, я там такий от поганий, в мене не вийде змінитися або щось ще. Все вийде. Потрібно вірити і не просто вірити, а робити, виконувати дії для цього. І саме краще наповнюватися Словом Божим, читати Біблію, слухати проповіді. І тоді, ну, міняється серце, міняється віра і результати в житті також.